Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Що ж, нарешті МінСоц і Пенсійний фонд представили програму майбутньої зміни пенсій, тобто пенсійної реформи. Вона вже є на сайті профспілок, в описі під відео залишу посилання, там 110 сторіночок тексту. Я вибрав для вас головне, саме приємне, що з того можна взяти, і неприємне, на жаль, також. Тож, що ж там затверджують, як всі, абсолютно всі пенсіонери, тобто це торкнеться кожного, хто зараз дивиться вас, хто отримує пенсію чи в майбутньому планує отримати, це зачіпить кожного і кардинально змінить підхід до нарахування пенсії. Но, за словами Міністерства соцполітики, пенсія зросте для 80% громадян. Буде введена система балів, яка дозволить зробити нарахування пенсії зрозумілим і прозорим, тобто не буде оцих складних формул, да, і судів, де люди не розуміють, як же ж, де, звідки взялася та цифра, вроді все життя працював, приносять, а там цифра в 2900 чи 3200, да, в кращому випадку. Ні, все буде зрозуміло і прозоро, і, дасть Бог, зросте. Індексація буде не на рівень інфляції, вірніше, не на піврівня інфляції, да, а буде на показник збільшення середньої заробітної плати, тобто більш толково пророблено. Відмінять верхній потолок, тобто 10 мінімалок, уже такого поняття не буде, скільки людина заробила, стільки й отримує. Но все, що зверху, планують трішки нараховувати по-іншому. Зараз розповім як. І буде виплата пенсій тим, у кого менше стажу не вистачає. От у них є 65 років, да, а не вистачає там 15 років стажу, їм платять соцдопомогу. Ні, вони зможуть також отримувати повноцінну пенсію, але є певні умови, які повинні бути виконані. Це для тих людей, хто буде мало працювати, да, або мало працювати офіційно і переживає, що ой, я піду на пенсію, мені все рівно нічого не дадуть, бо нема стажу, і нащо мені платити в ту державу все життя. Тепер же зробили умови, що навіть короткий час проплативши, ви можете отримати повноцінну пенсію. Тож, давайте зі всім детально розберемось. Я повиписував для себе основні нюанси, зараз вам їх всі розповім, тож розбираємося. 110 сторінок тексту пенсійної реформи, і для вас я виписав основне. Як подяку прошу вас долучитись до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. Долучайтесь, будете знати ви корисну інформацію, я буду і далі розбиратись для вас, і така додаткова мотивація для мене буде Тож, давайте разом про пенсії розбираємось конкретно, що зміниться для кожного пенсіонера уже в 2025 році, якщо точніше казати, то з липня місяця це вже почнеться впроваджуватись наповну. Розбираємося конкретно, щоб потім то не було холодним таким снігом на голову. Давайте по порядочку, по фактам, які назвало Міністерство соцполітики і Пенсійний фонд. Законопроект розміщений на обговоренні сайті профспілок України. Посилання залишаю в описі. Міністерство пропонує викласти закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування в новій редакції. Тобто зміни цього закону ще не було з часів нашої незалежності. Це перший раз, коли його почали переписувати і застосовувати нерадянський підхід. У міністерстві очікують, що законопроект дозволить підвищити виплати для 80% пенсіонерів та усунуть нерівності між розмірами пенсій, призначених у різні роки. Це те, про що я вже розповідав, що ті, хто пішли на пенсію раніше, там, наприклад, вчителем, да, і ті, хто пішли на пенсію зараз вчителем, при однакових умовах стажу отримують різну пенсію. І, на жаль, ті, хто пішли раніше, менше, тому що індексація не проводилась так, як то мало бути. Тепер же ж це має виправитися. Як зазначається в пояснювальній записці до проєкту, пропонується усунення диспропорції в системі солідарного пенсійного забезпечення, запровадження єдиних підходів до обрахунку пенсії, забезпечення чіткої кореляції між розміром сплаченої суми страхового внеску і розміром пенсії. Тобто, скільки ти в державу платив, стільки потім назад тобі держава має віддавати. Зокрема, передбачається застосувати для обчислення розміру пенсії інформацію про суми сплачених страхових внесків замість інформації про заробітну плату дохід, з якої сплачувався страховий внесок. Тобто, яка у вас зарплата, вже нікого хвилювати не буде. Саме головне було, скільки ви сплатили на той період в державу. До розміру солідарної пенсії не застосовуватиметься обмеження її максимальним розміром. Зараз знаємо, максимально це 10 мінімальних. Ну, за винятком тих, хто працював десь в вищих чинах, да, і понаписували собі пенсію і по 100 тисяч гривень і тому подібне. До речі, з тими також ведеться боротьба, і міністерка вже розповіла, як. Я вам в наступному відео озвучу, щоб тут вже не мішати. Но з наступного року їм дуже сильно вріжеться, скажімо так. Також пропонується впровадження базової пенсії. Оце нове поняття, базова пенсія, запам'ятайте його, я зараз буду про нього детально розповідати, бо він дуже багато на що буде впливати. Замість поточної громісткої та непрозорої системи численних доплат і дотяжок нестатусного характеру. Тобто От впровадиться якесь поняття, що ви менше ніж отримувати не будете. Наразі пропоную це зробити 30% від мінімальної заробітної плати, тобто це 2400. Ну там ще є допис в кінці з такою зірочкою, знаєте, як нас все люблять писати. От основна частина і знизу маленькими буквочками з зірочкою написано, що з мінімальної заробітної плати, <coughs> вибачаюсь, але з відрахуванням усіх податків і інших виплат. Тобто з 8 відсчитуємо податок, да, і потім аж визначаємо, ну це десь на рівні 2200 та й получиться. На жаль, тобто підхід змінюють, а суми, ми бачимо, випливають ті самі. Но не скрізь, далі суми збільшуються. Тож, фактично мова йде про поглинання таких доплат однією сумою базової частиною пенсії. Крім того, базова частина пенсії забезпечить мінімальний рівень пенсійного забезпечення в солідарній системі пенсійного страхування для осіб, які набули право на пенсію за віком. Тобто якась буде придумана сума, менше якої отримати не зможе ніхто. Якщо ви вийшли на пенсію, то ото, типу, самий-самий менше. Якщо та сума буде в районі 5 тисяч гривень, то дуже було б класно. Да? Ну, зараз рахуємо, що вона, на жаль, менша. Можливо, ще до редакції візьмуть якийсь інший відсоток, 35 або 40 хоча б. Тоді буде набагато краще. Також пропонується виведення поза поняття пенсія всіх надбавок і інших виплат, які мають статусний характер чи інших привілеїв, які встановлені іншими законами і які виплачуються за рахунок коштів державного бюджету. Норми законодавства щодо таких привілеїв пропонують визначити в одному законі про державні соціальні доплати одержувачам пенсій. Тобто зараз все, що призначається рішенням Кабінету міністрів чи постановою Кабінету міністрів, потім будуть винесені в окреме законодавство, і до тіла і розміру вашої пенсії вони не будуть відноситись аж ніяк. Тобто пенсію, яку заробили, отримаєте. А якщо якісь доплати, добавки, ще щось, то іншою виплатою. Це стосується і суддів, і прокурорів, і всіх інших, в кого спеціальні пенсії. Тож пенсія в них буде вже як всіх людей. Но не виключення, що в ті доплати вони повключають Бог знає що, і там знову буде по 100 тисяч, але обіцяють їм ввести понижуючий коефіцієнт. Тобто чим більше доплат, тим більший коефіцієнт пониження. І починається саме цікаве – базова пенсія та бали. Бали, які будуть отримуватись. Вибачаюсь. І далі починається саме цікаве – базова пенсія та бали. От, бали – це та штука, яка буде з вами все життя. Це те, що вам нарахують, і від нього напряму залежатиме ваша пенсія. Базова пенсія – це буде якась сума, менше якої не можете отримати, а далі все буде додаватися балами, або якщо їх називали електронні бали. Да? Там електронна гривня – це є гривня, а якщо електронні бали, то це є Не будемо це вимовляти в ефірі, так? Тож пенсія за віком складається з базової частини пенсії за віком та страхової частини пенсії за віком, тобто балами. Розмір базової частини пенсії за віком – це 30% від мінімальної заробітної плати на поточний рік, зменшеної на суми відрахувань податків і інших платежів. Розмір страхової частини пенсії – це оці дві частини, з яких буде складатись ваша ціла пенсія, обліковується як похідна від суми внесків, які особа сплатила протягом всього періоду своєї зайнятості. Тобто, скільки ви внесків сплатили, стільки воно вам нарахує і балів. Вартість одного балу визначається за формулою з урахуванням середньої заробітної плати, з якої сплачені страхові внески за попередній рік. Тобто, скільки ви сплатили і скільки сплачується середньої заробітної плати. Якщо ви сплатили стільки саме, то вам нарахували 10 балів. Якщо ви сплатили менше, то вже йде 9, 8, 7, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 5 і ще менше може бути. Якщо ви сплатили більше, то вже відповідно 11, 12, 13. Далі це все прирівнюється до 4200 балів. Це середня кількість балів, яку може заробити пенсіонер, якщо в нього є 35 років страхового стажу при сплаті внесків. Вартість одного балу буде визначатись Кабінетом міністрів та затверджуватись щороку з 1 березня, тобто на період індексації буде індексуватися сама базова частина пенсії, прирівнюватись до мінімальної заробітної плати, і будуть індексуватись бали, вони будуть прирівнюватись до середньої заробітної плати по Україні. І таким чином, якщо середня заробітна плата буде сильно рости, ваша ціна одного бала також буде рости. Якщо середня заробітна плата буде залишатись на тому самому рівні, пенсія також збільшуватись не буде. Індексація. Доходимо до індексації. Дуже багато цікавого, великий матеріал, але повірте, це треба знати, тому що потім будемо за голову братись. Зараз вже потрібно розбиратись і вносити свої доповнення, корективи і правки, щоб потім люди не залишилися з тим самим або, не дай Бог, ще з меншим. Тобто кожна реформа повинна щось приносити, додати, і пенсійна не повинна стати виключенням. Пенсіонери повинні почати жити краще і крапка. Тож, індексація пенсій. Законопроектом змінюється підхід до перерахунку пенсій у зв'язку з індексацією, враховуючи, що ключовим критерієм рівня пенсійного забезпечення є коефіцієнт заміщення, тобто відсоток від заробітної плати до середньої заробітної плати, то пропонують проводити осучаснення страхової частини пенсії, тобто індексації, на рівень зростання середньої заробітної плати. І тут є навіть коментар. Зростання пенсій буде відповідати процесам, що відбуваються в економіці. Зростуть заробітні плати, зростуть суми надходження від внесків, зростуть і пенсії. Уповільниться зростання заробітних плат, уповільниться зростання пенсій. Це в пояснювальній записці. Тобто Пенсіонери, грубо кажучи, будуть жити до рівня життя держави. Якщо держава живе хорошо, то й пенсіонери живуть хорошо. Якщо в державі якась нерозберіха, то пенсіонерам теж приходиться не солодко. Ну, принаймні з тим, що вони мають уже. Також зміниться підходи до перерахунку пенсій, які продовжили працювати на пенсії. Для працюючих пенсіонерів перерахунок відбуватиметься кожного року автоматично. Тобто не раз на 2 роки, а кожен рік. Це доволі правильно, тому що стаж зріс, людина цей рік внески платила, будьте добрі, зарахуйте і заплатіть йому з них вже пенсію. Розмір пенсії збільшуватиметься з урахуванням кількості набутого додаткового стажу. Спеціальні пенсії для забезпечення прозорої і справедливої пенсійної системи, яка працюватиме як математична модель на основі коливання середньої заробітної плати і введення балів, так, без ручного втручання, тобто ніхто нікому ніяких дотяжок, ще щось робити не буде, скільки заробив, стільки отримай. Головне, щоб то порахували так, щоб це скільки отримай, хватало його на то, щоб жити. Додаткові преференції, доплати, надбавки, підвищення, кратні з урахуванням стажу тощо в пенсійному забезпеченні, які визначені розміром законодавчими актами, виводяться зі структури пенсій в солідарній системі в окремі доплати. Державні соціальні доплати одержувачам пенсій. От тут дуже цікаво. З цим пунктом потрібно розібратись більш детально, знати, як ваші надбавочки будуть далі на вас працювати, чи не вріжуть їх взагалі. Всі наявні доплати, підвищення додаткові пенсії, надбавки та інші доплати до пенсії, які мають умовно статусний характер або набули встановлені за певні заслуги чи особливості роботи, які не підпадають під страхові принципи, будуть збережені та консолідовані в єдиному законі. Отут, бачите, буде окремий закон про усі ваші доплати. Відповідно нормам, яким визначаються такі виплати, зараз є в спеціальних законах, будуть визначені у цьому самому законі. Розмір додаткових державних соціальних виплат до пенсії для кожної окремої категорії осіб встановлюється як відсоток від базової величини, розмір якої на старті реформи буде еквівалентний розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тобто буде якийсь відсоток від мінімального прожиткового мінімуму. Державні соціальні доплати одержувачів пенсій та деяких інших виплат здійснюються за рахунок коштів державного бюджету та продовжують виплачуватись Пенсійним фондом України разом з виплатою пенсії. Тобто всі доплати будуть разом з пенсією виплачуватись пенсійним фондом, але фінансуватись не з ЄСВ вже, а з бюджету напряму.
Пенсія для людей з мінімальним стажем. Законопроектом пропонується розширити охоплення пенсійним забезпеченням осіб, які досягли 65-річного віку, але не мають достатньо страхового стажу, хоча при цьому сплатили великі суми страхових внесків. Зокрема, пропонується надати право на пенсію за віком незалежно від наявного страхового стажу, нині мінімальна вимога – це 15 років, особам, які досягли 65 років, за умови, що до цього часу вони сплатили в сумі еквівалентні внесків за 30 років стажу з мінімальної зарплати. Тобто людина може не мати взагалі стажу, прийти в останній день, заплатити виплати за 30 років стажу. Це десь зараз на нинішній момент це мільйон. Прийшов, мільйон заплатив, дайте мені, будь ласка, 3 тисячі пенсії, да, чи 3200, чи як ми рахували мінімальної, то там 2200. Ну, така собі математика, але це дозволить людям, які платять багато, тобто в яких є великий бізнес, і той бізнес хорошо окупається і платять великі податки, да, то дозволить їм, наприклад, платити ті податки лише там 3-5 років. І тоді вони бачать, там вже на пенсію хватить, можна не платити далі зовсім, типу в пенсійний, мені вже якась пенсія та й буде. Ну, якщо серйозно, то змін дуже багато, бачимо, да, все буде рахуватись по-новому, бали обіцяють збільшення. Активно спостерігаю, вам на Народній думці розповідаю, не забуваємо підписуватись, будемо то розбиратись разом. Перечитуйте законопроект 110 сторіночок, пишіть свої бачення, свої думки, будемо розбиратись цим всім, щоб потім за голову, ще раз повторюсь, не братись. Тож, до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.